Карітас-Спес у рамках проєкту Emergency Appeal розпочав видачу продуктових наборів на територіях, наближених до лінії фронту. Ми мали змогу поспілкуватися з жителями села Миронівка, що на Харківщині.
Нас часто чути вибухи кожну ніч, кожен день. Це зараз притихло вроді. Нас не бросають тяжку хвилину, нам привозять допомогу, слава Богу.
Жена померла і остався сам. Отаке. О, живу собачка і чотири коти. Діти приїжджають, немножко допомагають. З продуктами не можна жалуватися. Нельзя, тому що, слава Богу, кусок хліба є, сіль, е, до с- сіль є, вода є, і до, і до солі, до хлібчика. Спасибо, гуманітарку дають. Це теж велика подяка.
Станом на двадцять третє серпня вже було видано дев'ятсот три продуктові набори з тисячі чотирьохсот вісімдесяти запланованих на Харківсько-Запорізькій дієцезії, а саме в Сумській, Харківській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій областях.
Ми встали, е, вибухи почули, а нам дуже чути, ми практично тут рядом. І, і поняли, що це щось не то. Я як сама переселенка з чотирнадцятого року, з Луганська. Е, Як почалась війна, я тут була, і тут допомагала, їздила за гуманітаркою, привозила, ділили як могли. Магазинів у нас тут немає, школи немає, дітей немає, молодіжі немає, всі пороз'їжджалися, сталися одні старики.
Нету, нету, здесь продукты купить негде, здесь ближе. Когда начало войны было, вот здесь люди никуда не выехали, даже кусок хлеба искали, ходили. Я здесь трудюсь, там здесь я разрабатываю, и людям помогаю, и себе кормлю. Покуда война, надо помогать друг другу. Когда если война не была, это другой разговор.
Ми дуже вдячні нашим партнерам з Caritas Internationalis за надану допомогу.
Багато наших людей повиїжджало. Е, вісімдесят відсотків зруйновано інфраструктури в нашому селі. Е, Школа розбита, дитсадочок теж і розбитий, і клуб розбитий. Почали час, частіше обстрілювати Золочівську О Т Г. І багато підприємців е, починають звертатися і виїжджати. Тому з продуктами е, дійсно у нас так е, для, для населених пунктів, яким нічим добра, добиратися до центру, то дуже так важкувато. Допомога дуже е, тут і, і важлива, і люди дуже чекають, і люди е, щиро дякують теж такі, е, як, як не як, ну, і олія, і продукт, продукти. Це дуже велика допомога, це дуже велика допомога нашим людям. Саме головне, що в нас є віра. І ми так віримо, і ми вам кажемо офіційно, що вс- е, все, ра- все рівно ми по-, е, переможемо, все рівно. Ми так, ми так чекаємо, і наші люди так настрадалися, так настрадалися з цієї війни, і скільки діток е, по- загиблих, то ми обов'язково переможемо.